Добрий день, шановні глядачі! І знову говоримо українською. Сьогодні в нашій програмі йтиметься про значення слів, наголоси, суржик, зокрема про ті помилки, які, на жаль, ще допускають мешканці нашого міста. А також ви почуєте поради, як уникати подібних помилок. Допоможе мені в цьому Давид, який вже досяг певних успіхів у вивченні української мови. Усі ми любимо рідне місто. Приємно прогулятися затишними алеями, насолодитися сонячними осінніми днями. Зараз я вам прочитаю поезію про наше місто. Ви її прослухайте і зверніть увагу, чи всі слова вам зрозумілі. У Шостці осінь порядкує, вкриває килимом стежки, осоння золотом гаптує, до парків кличе залюбки, каштани кидає під ноги, березам коси розпліта, калину, пишну і розлогу, цілує в ягідні вуста.
Красива поезія, але я не знаю, що таке осоння. Поясніть, будь ласка.
Добре, Давиде, що ти звернув увагу на це слово, яке сьогодні вживається нечасто. За походженням воно, власне, українське. Осоння означає незатінене місце, що освітлюється сонцем. На осонні, тобто проти сонця, на місцині під сонцем. Промовте це слово, і ви відчуєте, як воно бринить, і ви відчуєте неповторний колорит рідної мови.
Осоння, осоння золотом гаптує. А що означає гаптує?
Гаптує, гаптувати означає вишивати шовковими нитками, які покриті тонким шаром золота чи срібла. Це слово також має власне українську етимологію, тобто українське походження. У нашій мові ще багато прекрасних слів, значення яких треба знати. А зараз поспілкуємося на більш буденну тему про магазини, суржик, купівлю тощо. У повсякденному житті ми ж теж говоримо українською мовою. Давиде, розкажи, чим ти вчора займався?
Увечері я ходив за хлібом і за фруктами. Хотів купити ще сто грам цукерок, але мене не вистачило п'ятдесят копійок.
Дехто з глядачів, напевне, помітив допущені Давидом помилки. По-перше, ходити не за хлібом, а по хліб, по фрукти, по овочі. У цьому випадку завжди вживається прийменник «по».
Інакше виходить, що йдуть вулицею овочі і фрукти, а ви йдете слідом за ними. Ось така весела картина виходить. По-друге, українською говорять не сто грам, а сто грамів, двісті грамів, триста п'ятдесят грамів, п'ять кілограмів. І по-третє, правильно казати, не вистачило п'ятдесят копійок, тридцять сім копійок, вісімдесят копійок. Це той випадок, коли наголос залежить від значення слова. Якщо мається на увазі номінал монети або сума грошей, то наголошимо на другий склад – копійок. Якщо ж ми маємо на увазі взагалі металеві гроші, копійки, то треба казати «у мене немає копійок», тобто немає дрібних металевих грошей. До речі, Давиде, як ти думаєш правильно сказати грошей чи грошей?
Я думаю, краще сказати м, немає грошей.
Так, ти маєш рацію. Правильний варіант з наголосом на першому складі. Немає грошей або багато грошей. А візьмімо такий вислів: не розкидайтеся грішми чи грошима. Тут обидва варіанти правильні – і грішми, і грошима.
Деякі слова просто ріжуть слух. Наприклад, якщо касирка просить мелоч або нагадує, щоб ми не забули здачу.
Ти робиш успіхи, Давиде. Дійсно, варто позбуватися отаких суржикових слів. Здачі різноманітної. Говорімо українською мовою не здача, а решта. І правильно казати не мелоч, а дрібні. До речі, ви повинні знати, що слово «дрібні» вживається тільки у множині.
Галина Іванівна, порадьте, будь ласка, як треба звернутися до незнайомої людини.
Усі ми буваємо в громадських місцях. Інколи виникає потреба про щось запитати. Хтось скаже «пане» або «пані». Але це звертання більш поширене в західних областях України. У нашому місті не всі сприймуть таку форму. Частіше можна почути чоловіче, молодий чоловіче, жіночко, дівчино, навіть дівушка. Усе ж наголошувати на статі не дуже добре, а тим більше визначати ще й вік такими звертаннями. Якщо ви не можете підібрати потрібного для себе варіанта, мовознавці радять сказати просто «Вибачте, підкажіть, будь ласка, де вулиця Бульварна?» Або «Вибачте, чи не підкажете, котра година?»
Значить, я можу запитати в кінці черги: вибачте, хто крайній?
Давиде, зараз ти допустив досить поширену помилку. Правильно запитати, хто останній у черзі. Багато людей уникає слова «останній» через те, що воно має нібито негативний відтінок, тобто нікчемний, поганий, найгірший, а дарма, бо основне значення слова «останній» – той, що закінчує собою певний порядок дій, явищ чи предметів. До прикладу, останній у списку, останній день року, останнє завдання, останній квиток. Слово «крайній» в українській мові має чітко виражене значення – той, що знаходиться з краю, кінцевий з певного боку, наприклад, крайня хата, крайній під'їзд, крайній район області тощо. І в черзі край знаходиться з обох боків, і на початку, і в кінці черги. Тому вживання слова «крайній» замість «останній» помилкове. Тож запитуйте, займаючи чергу, хто останній у черзі, а не хто крайній. Саме так буде правильно українською мовою.
Дякую за пораду. І, мабуть, головне завжди залишатися взаємовічливими.
Насамкінець кілька порад тим, хто хоче швидше перейти на українську мову. Установіть у своєму телефоні чи комп'ютері меню українською мовою. Це добре допомагає. У соцмережах спілкуйтеся виключно українською. Це теж дуже корисно. Читайте та слухайте книжки українською. Це пасивна українська, але ви запам'ятаєте багато нових слів, бо у вас працюватиме ще й візуальна пам'ять. Дивіться фільми, дубльовані українською, чи просто наші українські фільми. І обов'язково говоріть українською в сім'ї, зі знайомими й незнайомими. Не бійтеся помилитись, інакше не навчитеся. А хто хоче вивчати українську більш досконало, користуйтеся навчальними посібниками.
Я додам ще одну пораду. На мою думку, найкраще при вивченні української мови – це бажання.
Так, ти правильно мислиш, Давиде. І завжди пам'ятаймо, що ми українці, тож говоримо українською.